Доброго ранку, Україно, доброго ранку, студія. Сьогодні програма «Хазяїн в домі» розповість, що треба зробити з чавунною сковорідкою, аби на ній нічого не пригорало. Ви переконаєтеся, що бабусина пательня ще дасть фору всіляким тефлонам та керамікам, однак на неї треба трішки почаклувати. Щоб тільки не вигадували виробники тефлонових та керамічних сковорідок, однак у них є свій термін служби. Залежно від якості покриття, їх вистачає на два-три роки. А далі, а далі треба купувати нову сковорідку. Як виробники, так і вчені стверджують, щойно з'явилися значні пошкодження покриття, необхідно сковорідку міняти, інакше в їжу потрапляють шкідливі речовини, а відтак смажити на такій посудині небезпечно для життя. Купляти кожні три роки нову тефлонову сковорідку, чесно кажучи, дороге задоволення. Керамічні теж не славляться своєю довговічністю. Що ж тоді взяти, аби вистачило на довгі роки? Відповідь дуже проста. Звичайну чавунну сковорідку, якими наші бабусі користувалися десятками літ. Однак вони вміли їх підготувати до роботи. Якщо у вас є чавунна сковорідка і на ній все підгорає, не поспішайте її викидати. Варто над нею трішки попрацювати, і вже за кілька годин вона вернеться в стрій. Передусім треба позбутися старого нагару та жиру. Для цього розводимо невеличкий вогонь і верх дном кладемо на нього сковорідку. Занадто сильний вогонь може пошкодити посудину. Ця процедура має тривати десь мінімум хвилин двадцять, а то й годину. Вигоріли всі багаторічні органічні відкладення. Аби довершити цей процес чищення, беремо сіль, насипаємо папір і шліфуємо нашу пательню. Крупна сіль працює як шліфувальна шкурка, однак вона не настільки тверда, як абразивні матеріали, відтак зайвого не зніме. Якщо сіль почорніла, її висипаємо, насипаємо нової і далі чистимо сковорідку. Процедуру повторяємо доки, доти сіль буде більш-менш чиста. Після такого шліфування залишається пройти останній етап. Наливаємо в сковорідку олії і ставимо на плитку. Тут олія повинна прокипіти мінімум хвилин двадцять, а краще годину. Протягом цього часу в сковорідці олія кипить на маленькому вогні. Вона може трішки диміти, однак головне, аби не спалахувала. Тому це краще робити десь на дворі. За цей час на поверхні чавуна з олії утвориться антипригарний натуральний шар, який за своїми характеристиками буде не гірший за тефлон та кераміку. Як показала практика, після такої процедури сковорідка працює на відмінно. При цьому не треба боятися, що щось, не дай Бог, пошкрябається.
Однак тут є кілька правил: не перегрівати сковорідку та не мити жодними мийними засобами. Адже саме вони, на мою думку, і зіпсували бездоганну тисячолітню репутацію чавунних сковорідок. Аби вони були чистими, достатньо помити їх під гарячою водою та протерти рушником або серветкою. І обов'язково змастити олією. І з кожним новим смаженням вони працюватимуть все краще та краще. Тож майструйте з нами, майструйте краще нас, і буде в домі все гаразд.